Хронічна ниркова недостатність – це серйозний стан, який може мати смертельні наслідки. Єдиним рішенням для порятунку життя пацієнта може стати трансплантація. Вітаю! Мене звати Світлана Корнєєва. Я завідувачка відділенням діалізу, лікар-нефролог Запорізької обласної клінічної лікарні. Хронічна ниркова недостатність небезпечна тим, що функція нирок погіршується поступово та впродовж тривалого часу людина не відчуває біль. Патологія розвивається роками та не викликає симптомів на ранніх стадіях. Єдиною ознакою може бути загальне знедуження. З розвитком хронічної ниркової недостатності та погіршенням її перебігу виникають виражені ознаки отруєння організму. Вони проявляються такими симптомами: слабкість, втрата апетиту, нудота або блювота, набряки м'яких тканин, сухість шкіри. Сечівник може різко зменшитись, іноді до повної відсутності рідини. Хронічна ниркова недостатність має тяжкі наслідки для здоров'я пацієнта. На певних стадіях потребує таких методів лікування, як діаліз або трансплантація. Тож важливо вчасно звернутися до професійного лікаря-нефролога Запорізької обласної лікарні. Для лікування хронічної ниркової недостатності в нашій лікарні є замкнутий цикл послуг від консультації нефролога та лікування діалізом до трансплантації нирок. Щоб отримати кваліфіковану консультацію та якісну діагностику, запишіться за номером у описі під цим відео.